Ігор працює інженером, проте каже, розуміє, що в будь-який день доведеться стати на захист держави. Тому, говорить, вирішив опанувати військову навичку – пілотування дронами, аби бути корисним.
Цікаво, важко, я б сказав, що дуже важко, так як вимагає дуже чутливих рухів, дуже велику зосередженість, великі часи нальоту, тобто потрібен вільний час, десять, двадцять, тридцять, сто годин нальоту, скільки кому потрібно для того, щоб освоїти мінімальні навики, щоб взагалі от можна було говорити про якесь кероване управління дроном.
Школу пілотування дронами організувала група волонтерів. Серед них Іван Подолян. Мінімальний курс навчання, говорить, триває від трьох тижнів. За цей час студенти освоюють кілька дисциплін.
Пілотування в симуляторі, пілотування в приміщеннях мікродронів, пілотування уже близьких до реальних апаратів п'ятидюймових і рівно тих, з якими вони будуть працювати, семидюймових апаратів.
Пілотування міні-дронами можна освоїти, не виходячи із квартири, говорить Іван, а відшліфувати навички кермування більшими апаратами у закинутому цеху одного із заводів на околиці міста. За інструкторів тут, каже, досвідчені інженери та пілоти. Свої обличчя просять не показувати з міркувань безпеки.
Це виключно питання безпеки, безпеки самих людей, які займаються підготовкою, і безпеки курсантів, тому що е, готовий еф пі ві-пілот, бойовий еф пі ві-пілот – це пріоритетна ціль на фронті, за ним будуть полювати.
Ігор навчається вже два тижні. Від занять на симуляторі, говорить, вже перейшов до практичних польотів.
Успіхи на симуляторі відчутні, так як вже управляю так, як я хочу, так він і керується. Зараз починаю освоювати дрони вже п'ятидюймові в польотах в цеху.
Цивільні компенсують витрати за оренду летовища. Військові ж можуть покращувати свої навички тут безкоштовно, говорить організатор навчань. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.